17 листопада ми крайній раз з ним спілкувалися в 5:30 вечора. Він сказав, що він йде на бойове завдання і через 3 дні повернеться. І так і через 3 дні він не повернувся.
Чоловік Вікторії зник безвісті півроку тому на Курахівському напрямку. Спочатку, розповідає жінка, сказали, що він загинув. Потім прийшла звістка, що зник безвісти.
Ми бачили багато відео схожих, коли брали у полон, і ми думаємо, що на одному відео він точно є там, де його беруть в полон пораненого з турнікетом на нозі.
Після того відео жодних звісток про чоловіка, каже жінка. До акції «Поверніть героїв з полону» Вікторія долучається щотижня.
Бо я хочу підтримати всі родини безвісти зниклих та полонених, і в першу чергу я хочу підтримати свого чоловіка, щоб коли він повернеться, щоб він бачив, що я за нього боролася.
Чоловік учасниці акції Аліни зник безвісті 26 місяців тому. У березні 2023-го він вийшов на бойову позицію поблизу села Оріхово-Василівка на Донеччині. 9 березня, каже Аліна, чула голос чоловіка востаннє.
Зранку він мені голосове скинув, каже, що виходимо на завдання, каже, вийду 2 дні, каже, вийду, наберу, подзвоню до вас. Чекаємо з доцею.
Хмельничанка Любов чекає на звістку від безвісті зниклого сина Сергія. Він перестав виходити на зв'язок з 30 вересня 2024 року. 29 вересня Любов востаннє говорила з сином.
Він їхав на позицію і каже: "Мама, ти ще будеш мною гордитися". А я кажу: "Сину, я вже тобою горджуся". А він каже: "Ти знаєш, як війна кончиться, скільки тут, каже, буде в мене роботи". У мене був один єдиний син, вже восьмий місяць. І нема нічого, безвісті зникший.
На щотижневій акції «Поверніть героїв з полону» в Хмельницькому зібралося 130 учасників. Це 145-та акція, каже її координаторка Леся Стебло.
Ці акції – це велика сила підтримки для кожної родини. Ми не тільки боремося, чекаємо і сподіваємося, але ми й вчимо суспільство бути відповідальними, бо це не боротьба окремої сім'ї, це боротьба нашого народу. Проходять такі акції в Ярмолинцях, Волочиську, в Красилові, в Теофіполі, в Летичеві, в Старокостянтинові і в Кам'янці-Подільському. І знаю, що масштабується ця акція.
Наступна акція на підтримку військовополонених і зниклих безвісті, зі слів її координаторки, відбудеться в Хмельницькому 23 травня. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.